Мама, щось так.
Ось отак. О, Кіра тут зв'язала свій перший сніп. Молодець. <laughs>
Роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатство у нас є.
Привіт, друзі! Ви на каналі wowkira, і сьогодні ми на святі українського хліба.
Ми приїхали сюди, у музей під відкритим небом, для того, щоб познайомитися із давніми традиціями хліборобства. Ми сьогодні дізнаємося, як наші предки збирали зерно, обробляли, мололи його, а також як випікали хліб у печах. Як цей інструмент називається, щоб ми знали?
Називається ліра.
Ліра.
Так, інструмент українських мандрівних музикантів, лірників.
Все. Угу.
У нас були кобзарі, грали на кобзах, тому кобзарі, теж мандрівні музиканти.
Лірників. Угу. Так, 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 це знаємо.
А це ліра, і грали лірники. І слово лірник ем, пішло від назви інструмента. І навіть в Україні є такі от прізвище таке є, зустріти можна лірник.
Так, так, так.
Воно пішло від назви інструменту, інструменту ліра і лірник, відповідно.
Супер. Дякуємо за інформацію. Дуже красиво. Тепер ми вас послухаємо трішки.
А ось тут буде запікатися хліб.
Так, розтопили вже дві печі. І після того, як зберуть, помелять зерно, будуть запікати ось тут хліб. Це ми побачимо трішки пізніше.
Я хочу вже попробувати.
А зараз підемо на центральну площу цього селища.
Пішли!
І там буде відбуватися дійство якесь чарівне.
Равлику, Павлику, вистав рожки на чотири стожки, тобі два, мені два, поділимось обидва. Їжте, молодиці, з медом паляниці, хлопцям та дівчатам пиріжечки з маком. Ой, гоп, гопака, пиріжечки з Ой, гоп, гопака, пиріжечки з маком, а старій Тетяні ще й млинці в сметані. Весело гуляйте, нас не забувайте! Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі цвіте мак. Ось так, ось так, так у полі цвіте мак. Ось так, ось так, так у полі цвіте мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі ріжуть мак.
Як ріжуть?
Ось так, ось так, так у полі ріжуть мак. Ось так, ось так, так у полі ріжуть мак. Чижику, чижику, пташечко маленька, скажи нам, скажи нам, як у полі їдять мак.
Ну як їдять?
Ось так, ось так, так у полі їдять мак. Ось так, ось так, так у полі їдять мак.
А тепер ми йдемо на поле.
Там дитину тримають.
Раз. Так, так, так.
Мам, подивися.
Угу.
Вон. Вон, мама, дитинка, подивись.
Так, маленька бейбочка там в руках. Із цього снопа зроблять дідуха потім. На Різдво. Пам'ятаєш дідух?
Угу.
Ми теж ставили.
А хліб?
Із цього першого снопа роблять дідуха.
Ага.
Що, жіночки, Богом закінчимо сьогодні святу справоньку. Дай Боже весело почати, та так весело й кінчати.
Дай Боже!
Ось, подивися, бачиш?
А де дітки?
Оце серпом, серпом, ось бачиш, жнуть пшеницю. А там, там он дядя косе пшеницю косою. Он, бачиш? Он, подивись, он там.
А все падає.
Ось косить косою, а дівчата, он, жінки, вони серпом. Серп такий, бачиш, в руках у них.
А де діти?
Вони, а діти, ось зараз покажу. Ось дітки сидять на пікніку, а ось там в палатці ніби немовлятка.
Такий гостеприємна.
<laughs>
Я пить хочу.
А того, що мама телефон свій не знайде, може він.
Тепер подивись, поки дітки там зайняті, їдять, відпочивають. Батьки ось снопи, дивись, які вже викладають. Бачиш? Дивись, які снопи.
А що за снопи?
Ось сніп називається, оце сніп, он, бачиш, зібр...
А чому вони такими будиночками?
Ну так, це так називається снопи. Потім ці снопи збирають і забирають молотити зерно.
Де ж? Потримай.
Ось і Кіра вирішила зібрати собі сніп.
Подожди, я сейчас завяжу.
Добре, давай, вчися, он дивися, як це роблять
Як?
тьоті. Іди ближче, іди подивись, як вони це роблять, і вони тебе навчать.
Не. Це якесь тоненьке треба.
Не хочеш?
Треба щось тонке.
Давай. Давай, давай. Он, подивіться, яка зачаровуюча краса українського села.
Ось, це краще.
Чоловіки із косами жнуть, косять, а дівчата жнуть. Жінки. Ось отак.
Мама, щось так.
О, Кіра тут зв'язала свій перший сніп. Молодець.
Можна кину?
<laughs> Іди віднеси. На, тримай. Давай, занеси.
Думаєш?
Так, звичайно, йди.
Ти зі мною.
Я з тобою, давай, іди. Неси, неси. Молодець. <laughs> Супер.
І ще може.
Подивись. Який хороший урожай.
Може мені ще зробити?
Зроби ще. Підійди. Іди, підійди отам до жінок, які роблять, і хай вони тебе навчать. Підійди.
Надо.
Он дочки старші приносять водички у глечиках попити.
Ну, це це на
Так, а Кіра тут працює також. Давай.
Так.
Ой, смачна соломка.
Давай, неси свій сніп. І ось, дивіться, які великі снопи зібрали. І оце отак все поле потрібно було вручну скосити.
Давай ще. Так, це мої вузлики будуть, потримай.
Давай, допомагай. Тільки треба ж зерном, а не пусті.
Та почекай, це буде зав'язано. Оце взяв.
Ось, подивись, бачиш, отак косили. Ось косять, косять. І так все поле.
Беру. Беру маленький кусочок.
А дівчата на цій стороні жнуть серпами.
Аби пов'язали все.
Мама. Подивись, мамі, який гарний звук.
І Кіра в'яже свої снопи. <laughs>
Єй!
Супер.
Вийшов!
Молодець, носи, носи до, до інших. Понесеш? Ось там, давай.
То буде хліб гарний. Будемо пиріжки робити. Давай, кумонька, дякуємо.
Ну що, кумоньки? Ще трохи і закінчимо роботу.
Ще трошки.
Ще трошки. Кумонько, чи не пора нам спасову бороду в'язати?
Пора!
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 То йдемо.
Пойдемо.
Йдемо, йдемо.
А де йдемо, дівчатка?
Колося залишилось.
А ось залишилося на початку поля.
Дівчата.
Йдемо в'язати.
Подивись до цих.
Так, давайте. Борода пишна.
Бороду будуть в'язати.
Потримай.
Тримаю.
Я зав'язую збираю.
Кіра в'яже свої снопи, а тут, дивись, дівчата вже в'яжуть бороду.
Тримайте, бо пишна борода.
Я дивлюсь, не хвилюйся.
Одна тримає, а одна підв'язує червоною стрічкою.
О, червоною стрічкою. Отак от.
Ні.
Два.
Ніка.
Краще в'яжи, буйне колосся. Та не забудьте заломити на схід сонця.
Мама, дивись, який гарний. Диви, який гарний, не розв'яжеться.
А тепер можна і різати.
Угу, молодець.
Мама, диви, зніми.
Дуже гарно. Зараз покажу. Зараз знімемо, як.
Я двоє, два рази зв'яжу, з іншого боку ще.
О, як гарно.
Вау!
Так, пасова борода.
Дуже красиво.
Ще не зніму.
Дівчатонька, а де наша найгарніша?
Зв'язую.
Місяць робити.
Так наші діди казали, може через те, що календар був інший, і обжинки були ближче до свята Спаса.
Так.
А це ту бороду, це дідом називали. Господарем поля. Да, да.
Але це ще не все. Дівчата прикрасять діда квіточками. А ви, дівчатка, насмикайте зерна із колосків отам із копиці.
Мама, дивись, яких два. Подивись, знімай.
Давай, покаж, що ось Кіра зробила.
Ось ще внизу.
Так, вау, оце ти гарно зв'язала, доця. Це заберемо з собою вже цей, це колосся, звичайно.
Гарно беріть жменьку.
Тут прям додому?
Молодець, так.
По-справжньому?
Так, по-справжньому.
А тепер ідіть сюди з серпом.
А тепер іди уважно, слухай. Угу, слухай уважно.
Отут між колосків, у бороді, розпушіть серпами землю. Та наново засійте зернятка.
Угу.
Та ще й примовляйте. Роди, Боже, на всякого долю, і бідного, і багатого. Хлопчики, а ну йдіть на сюди з паличками. Є палички? Ось тут у бороді покладіть палички.
Отак от.
Ось тут у бороду покладіть. Поміж стебел. Так. А на палички треба покласти кусень хліба.
Ось, дівчатка несуть.
А що це таке?
Подивись, присядь, подивись, присядь.
Це хліб, правильно?
Так, це кусень хліба.
Бідненький хлібчик.
Чому, доця? Це для того, щоб наступний врожай
Та ще й солі.
був багатий. Отак.
Та ще й полити водичкою. Гарно лий, щоб зерно було.
Отак.
Воно виросте?
Звичайно, наступний рік це така традиція.
Хлопці, а йдіть на сюди. Даю вам зерна. Чекайте.
Більше давай.
Більше? Добре. Насипте між стебел, щоби мишам була жменя. Тоді вони до комори не ходитимуть і хліб наш не їстимуть.
Точно.
Мама, для чого ми додому заберемо?
Заберемо собі на пам'ять, щоб і в нас дім був завжди зі хлібом.
Дімо, дівчину виберем. І ви, як і вони всі, красиві та доладні.
Ой, <laughs> дівчата і справді дуже красиві.
Я собі ще трошки зерна.
Як зіжнемо літа, та й нажнемо жита, літечко тепленьке, жито золотеньке. Ой, гоп, гопака, жито золотеньке. Ой, гоп, гопака, жито золотеньке. Жита та пшениці, гарні паляниці, всіх ми почастуєм, ще й затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще й затанцюєм. Ой, гоп, гопака, ще й затанцюєм. Їжте, молодиці, з медом паляниці, хлопцям та дівчатам пиріжечки з маком. Ой, гоп, гопака, пиріжечки з маком. Ой, гоп, гопака, пиріжечки з маком. А старій Тетяні ще й млинці сметані. Весело гуляйте, нас не забувайте. Ой, гоп, гопака, нас не забувайте. Ой, гоп, гопака, нас не забувайте.
Браво!
Дівчата, а ну станемо рядком та зробимо латком.
Так, будуть кидати серпи, щоб був врожай на наступний рік.
Так, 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 так. А, а що це?
О!
Добре кинули, добрий урожай буде.
А що це вони робили оце? Я пропустила, що робили?
<laughs>
Дівчат, що ви робили? Ще раз повторіть, будь ласка.
На, на урожай серпи кидали.
Це мені моє поле, я не знаю, що вони роблять.
Прийшла господиня.
Да, я зав'язала. Подивись, яка гарна.
Слухайте, оце ж важливо, коли знаєш, що наступний рік буде не гірше, а може й краще. Правильно?
Краще.
Після таких працівників. Так, я, ти мені гарантуєш, що вони приїдуть на наступний рік мені поле жать? Ну то ж давайте тоді підемо, може, хлопці ваші й молотить допоможуть.
О, зараз ідемо молотить це зерно, яке зібрали.
А воно моє.
Йдемо до хати. Йдемо, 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 до хати тоді.
Йдемо. Так, а зараз будуть молотить, щоб вибити із колоска зерно.
А як?
От зараз побачиш, будуть вибивати зараз.
Я, напевно, поняла, цією тримати будуть і бити так, як бити.
Так, оце, так. Та це ціпок, здається, чи як він називається?
Самий важкий, ледь донес.
<laughs>
Так, допоможи он, дивися, хлопцям. Хрестом треба. Ні-ні-ні. Хрестом треба. От бачиш, отак треба.
Перенось на цю сторону давай.
От. Он туди, до, до хлопців, да. Молодець. Фух, відходжу. Це все небезпечно.
Давай, відійди чуть-чуть.
Нічого.
Тепер дивимось.
Ну, дай Боже, дай Боже, дякую землі, дякую людям за роботу. Дай Боже, гарно колоски нам е, помолотити. І, да, хлопці, дай Боже вам здоров'я.
І вам дай Боже.
Хай буде нам і нашій Україні, хай буде і на хліба, і до хліба. Дай Боже миру.
Ось молотять, бачиш як? Угу.
О,
Це щоб з колоска е, вибити насіння, зерно.
да.
Так, зерняк.
У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатько у нас є. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатько у нас є.
Мам, коли воно так закінчиться?
Коли виб'ють все зерно, будуть дивитись.
Дай Боже здоров'я, дорогі женщики. Заморилися в полі? Заморилися. То може зайдете до нас в гості до, до столу, присядете трошки, почастуєте?
О, да.
Щоб наступний рік приїхали жито жати.
Дякую.
Ще, ні, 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 вище.
Да. Дай Боже, щоб і тебе так покрило в церкві віночком.
Красивий такий.
Дар'я у неї навчиться сто відсотків вам кажу. Вибирай гарного хлопця і танцюй.
Мене то заміж взяли, що танцюю гарно. Ви ж то бачили кого ситник, що ви хочете? Ото, знаєте, по двох, починаємо по двох. Гарно танцюємо. Женчики, відпочивайте, де то лавка? Давайте когось згонить, когось сідати, там тіньочку.
Ось такий сніп ми собі назбирали. Буде нам на Різдво для дідуха.
Друзі, якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал wowkira і всім пока-пока! До нової зустрічі!
Пока-пока, друзі.
Пока!